Поліцейські затримали злочинне угрупування, яке скоїло серію розбійних нападів на території Одещини. Жертвами зловмисників були переважно старенькі люди, які пережили гоніння нацистів під час Другої світової війни і є підопічними благодійних фондів. Організатор злочинного угрупування – громадянин Молдови, який проживав в одному із сіл Подільського району. Ще четверо його спільників – жителі Одеси та Одеського району. Майже всі вони раніше судимі, у тому числі за скоєння аналогічних злочинів. Серед зловмисників є особи, які безпосередньо знали потерпілих і володіли інформацією про їхні статки. Зокрема, це колишня співробітниця одного з благодійних фондів. До кожного злочину правопорушники ретельно готувалися, підбирали знаряддя, вивчали спосіб життя потерпілих. Затримали зловмисників, коли вони зі зброєю, липкою стрічкою та хомутами для зв'язування жертви вночі проникли до квартири старенької одеситки. Всім п'ятьом фігурантам повідомлено про підозру скоєння розбою і обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне зловмисникам загрожує позбавлення волі на п'ятнадцять років з конфіскацією майна.